буде саме таке. Чи вісім трильйонів гривень – це для нас багато, чи це для нас прийнятно? Пане Олександре, вітаємо вас. Запитання ви, я сподіваюся, почули.
Так, я почув запитання. Доброго ранку. Тут дуже важливо розуміти і про те, на яких умовах ми винні ці кошти, і кому ми винні, в якому вигляді і так далі. Але я почну з дещо іншого. Я готувався до нашої зустрічі і подивився, яким чином змінився наш борг державний. Він збільшився приблизно вдвічі, порівняно з тридцять першим січнем двадцять другого року. Тобто це остання дата перед повномасштабним вторгненням. При цьому він збільшився переважно за рахунок коштів, які ми отримували ззовні від урядів та від фінансових організацій. І він також дещо збільшився, приблизно на чверть в тій частині, де він стосується розміщення, ну, внутрішніх державних облігацій, тобто це внутрішній борг. І він зменшився, суттєво зменшився, приблизно на третину десь в тій частині, де мова йде про державний борг зовнішній, але перед приватними кредиторами. Тобто це там облігації державні, зовнішньої позики, це кредити державні, а також державних компаній, по яких держава там гарантує цей борг. Тобто, якщо дивитись на цю ситуацію, то ми можемо сказати, що в нас борг переважно збільшився за рахунок, ну, майже повністю він збільшився за рахунок того, що нам надали наші партнери у вигляді зовнішнього фінансування. І це дуже важливо, тому що переважно, тобто майже повністю цей борг, він пов'язаний з усілякими програмами, де, ну, фактично заставою є знерухомлені російські кошти. І це, ну, дуже важливо.
Ну, от, до речі, якраз в контексті російських коштів, напевно, прикметно і підкреслити тут, що зовнішній борг наш становить, як я зазначив, трохи більше шести трильйонів гривень, що в перерахунку на долари становить сто сорок сім мільярдів доларів США. А якраз заморожені російські кошти в європейських банках становлять, якщо я зараз не помилюся, приблизно сто шістдесят мільярдів доларів, так, чи можливо навіть суттєво більше, да?
Ні, більше, більше, суттєво більше, да, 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 біля двохсот.
Тобто в будь-якому разі якраз, в будь-якому разі якраз суто російськими замороженими коштами можна було би погасити повністю наш державний борг, так?
Так, і тут важливо зрозуміти, що не тільки європейські кошти там е, нас фінансує е, по цих схемах, наприклад, навіть Японія, США фінансували за рахунок, ну, в них, правда, не дуже багато там заморожених коштів. Але е, це дуже важливе зауваження, яке дає розуміння, що реально ми е, цю частину боргу платити е, не будемо. Це буде відбувати, його погашення буде відбуватись за рахунок російських коштів. Це дуже важливо. І е, тому я кажу, що дуже важливо розуміти, на яких умовах. Е, в нас є частина боргу, яка там перед М В Ф, ну, це доведеться платити. А в нас є рахунок боргу, який перед внутрішніми нашими надавачами позик. Це люди і компанії, і банки, які інвестують в державні облігації, як валютні, так і в гривневі. По, по, по цих доведеться платити. Але відносно тих сум, про які йде мова, тих, що ми отримали по цих програмах зовнішньої підтримки, там суми значно менші і ну, те, що я бачу, відбувається постійно. Міністерство фінансів розміщує кошти, воно домовляється з інвесторами про обмін старих облігацій на нові, ну і так далі, і тому подібне. Звісно, хотілося б, щоб цих боргів було менше, ну, але війна. На жаль, війна, і тут без цього, я скажу так, що не обійтись. Ну і сказав би ще, що завдяки цій безпрецедентній підтримці ззовні ми проходимо цю ситуацію значно краще, ніж такі більш-менш відомі країни у відомих збройних конфліктах, війнах, які були, ну я б сказав би так, починаючи з п'ятдесятих років минулого сторіччя. Я про Другу світову не хотів би сказати, вона якби не є такою нормальною штукою для порівняння з нами зараз, бо це була глобальна війна, воювали всі, і е, умови були геть іншими, ніж зараз.
Тобто, якщо ми правильно вас зрозуміли, ті борги, які доведеться повертати, вони не є критично великими.
Так, вони є достатньо такими суттєвими, але вони не є там критичними. Якщо казати про борги, які ми будемо повинні повертати, то там мова йде приблизно, я зараз так трошки прикину, ну, десь, ну, точно не більше половини, навіть я б сказав би, ну, мабуть, третини, десь, да, десь приблизно біля третини, там трошки більше третини внутрішнього валового продукту. Це така, ну, штука не дуже приємна, але це не критичне боргове навантаження.
Мгм. Мгм. Я пам'ятаю, кілька років тому я бачила так, таку інформацію, що у Німеччині, наприклад, цей борг шістдесят шість відсотків до В В П, а ви кажете, у нас ну, приблизно третина, та це, це скільки там, тридцять п'ять, тридцять три, тридцять п'ять?
Е, да, там трошки, трошки більше, да, да, там
Тобто менше, менше, ніж у Німеччині, якщо ми виносимо за дужки ті гроші, які зараз рахуються як борг, але які насправді повертати не, не потрібно буде.
а, да, але, е, так, але тут варто зауважити, що е, дійсно цифра співвідношення боргу до внутрішнього валового продукту, вона є дуже важливою, оскільки вона певним чином дає розуміння, наскільки багато в країні грошей, які вона може акумулювати для того, щоб сплатити цей борг. Ну, не, не напряму, звісно, В В П, а ми знаємо, що від розміру В В П залежить розмір обсяги податків, які збираються. Ну, зрозуміло, да, там певна частина В В П береться у вигляді податків. Ну, і з цих податків, звісно, погашаються борги. Але е, тут дуже важливо зауважити, що відсоток. Якщо ми е, сплачуємо там у гривні чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, то в Німеччині там кілька відсотків сплачується.
Мгм.
Тому якби для нас боргове навантаження, ну, достатньо суттєво.
Мгм.
І при цьому я скажу, що в Європі є країни, ваші колеги просили мене, так сказати, дізнатися про це. Ну, є країни, п'ять країн в Є С, в яких розмір державного боргу є більшим або суттєво більшим, ніж внутрішній валовий продукт.
Мгм.
Ну, наприклад, в Гре...
Ого.
в Греції це, зараз скажу точно, щоб не помилитись, сто п'ятдесят один відсоток.
В, да, в Італії сто тридцять вісім, Франція сто п'ятнадцять, Бельгія сто шість, Іспанія сто три.
До В В П? Ого, ого.
Тобто, але
Ну, серед цього переліку є країни, які, напевно, несподівано було там почути, так, наприклад, Бельгія ще
Італія.
ні, ні, Італія якраз, на жаль, в них там є певні проблеми, які були накопичені раніше,
не менше, так.
А Бельгія?
але Бельгія не можу сказати чому, тобто в мене нема, <laughs> як сказати, версії.
Мгм.
Тут важливо розуміти, що вартість. Наприклад, я впевнений, що Бельгія сплачує значно нижчі відсотки по своїх облігаціях, ніж та ж Італія, і тим більше, ніж та Греція, яка фактично була десь п'ятнадцять років тому, вона була в дефолті, якщо ви там згадаєте, було таке. Її рятували всім Євросоюзом. Тому е, тут дуже важливо, звісно, вартість боргу. Для України, на жаль, е, вона достатньо висока. А я можу, можу сказати наступне, що е, от, е, маю похвалити наш уряд і е, всіх, хто дотичний до процесу переговорів з міжнародними фінансовими організаціями, з урядами, з Євросоюзом, це Міністерство фінансів, Кабінет міністрів, Національний банк там певним чином дотичний. А вони постійно переконують наших партнерів, що потрібно більше, активніше використовувати кошти російських активів для цього. Є певна позиція Міжнародного валютного фонду, який спочатку був дуже проти. Зараз він з певними зауваженнями, застереженнями, але за. Є проблема в переговорах з Бельгією, де юридично знаходяться більшість російських знерухомлених активів. Бельгія хоче, щоб оця процедура використання цих коштів, вона супроводжувалась, як це називають юристи, солідарною відповідальністю всього Є С. Ну, тобто, Бельгія...
Пане Олександре, у нас не так багато часу.
Да.
Я думаю, що як урухомити ці знерухомлені активи, то, скажімо, сказати, окрема тема. Я хотів ще у вас на сам кінець щодо все-таки боргу поговорити, а саме внутрішніх певних аспектів. Ну, перше, цікава ваша думка щодо ініціативи три тисячі безкоштовних кілометрів для кожного пасажира в двадцять шостому році від Укрзалізниці, та що, вочевидь, буде, ну, все-таки для пасажирів, якщо безкоштовно, то для держави аж ніяк не безкоштовно. Тобто це, знову ж таки, мільярди, які держава на себе муситиме взяти. Тобто, як це насправді співвідноситься з тим, що наші борги ростуть, от, а такі от атракціони щедрості держава ініціює. І другий момент якраз щодо Міжнародного валютного фонду, це те, що от в жовтні обговорювалася тема, що Міжнародний валютний фонд прогнозує, що, можливо, вже до кінця двадцять шостого року курс гривні до долара сягне п'ятдесят гривень за один долар, тобто зараз це приблизно сорок дві гривні буде, ну, це такий прогноз, можливо, буде п'ятдесят. Тобто це означає, що, наприклад, заощадження українців в гривнях, ті самі облігації, які купувалися в гривнях, вони знеціняться значною мірою. Ну а за рахунок цього, ну, держава, вочевидь, може в тому числі і погашати борги. Чи не стане, чи не стане так, що якраз от заощадження будуть знецінюватися? Тому три хвилини і такі два питання: Укрзалізниця і курс гривні.
Укрзалізниця все дуже просто. Вони вже роз'яснили, що це буде переважно або повністю за рахунок днів і напрямків, де недозавантажене. Тобто, якщо ці квитки не будуть конкурувати з тими, які купуються за гроші, то ніякого, ніяких збитків не буде. Це перше. Хоча певним чином там платіжоспроможний попит може трошки впасти. Щодо М В Ф, я дуже не впевнений, що вони називали курс, це не дуже про них історія. І оскільки є погоджені з ними, погоджені з ними цифри про зниження інфляції в наступному році, а це зниження неможливо при суттєвій девальвації гривні, то я думаю, що такої девальвації все ж таки не буде. Вона якась буде, але точно не така, як ми пам'ятаємо, що було минулого році, там під кінець року обіцяли сорок чотири сорок шість, як бачите, не відбулося. Ну, от, власне, все.
Ну, Hryvnia не переоцінена, на ваш погляд, зараз, якщо взяти якийсь індекс типу Макдональдса?
Ну, індекс Макдональдса то взагалі, вибачте, як то, не економічна категорія, а суто.
Е, Ну, зрозуміло, е, економ... якщо беремо економічні категорії, не переоцінена Hryvnia?
Дивіться, курс, курс залежить від співвідношення імпорту і експорту. Якщо б у нас не було зовнішньої підтримки, то, звісно, hryvnia б котилася, це зрозуміло. Але в нас геть інша ситуація. Нас суттєво утримують наші зовнішні партнери, іноземні партнери, і це дуже круто, тому що ми протистоїмо державі-агресору, яка має в десять разів більшу економіку. І вони зацікавлені в тому, щоб ми встояли, тому вони дають гроші і будуть давати. За рахунок цього погашається різниця між експортом і імпортом, за рахунок цього hryvnia може триматися. І, власне, це і відбувається приблизно з початку двадцять третього року, коли почалися регулярні надходження, стабільні надходження зовнішнього фінансування.
Що ж, шановні друзі, поговорили ми про те, що державний борг України перевищив вісім трильйонів, ну але, як запевнив, запевнив нас наш гість, оглядач агенції «Інтерфакс Ukraine», експерт Oleksandr Kramarenko, насправді немає в цьому станом на зараз нічого катастрофічного.
Пане Олександре, дуже дякую вам за ефір. До побачення.